Слово має Михайло Перегінчук, голова братства ОУН УПА в Одесі.
Шановні друзі, з великим святом нашого пророка, слава Україні! Шевченка є багато написано, але ми повинні читати, не пропускати ні титри, ні коми, думати. Знаєте, Шевченка є. Сиджу і думаю, коли прийде апостол правди і науки. На жаль, апостол правди і науки довго не йде. Я би хотів звернути увагу всіх громадян на народження нового фашизму. Бо фашизм не тільки за формою, не чорні сорочки. Он фашисти збоку. Згадайте, фашисти забороняли унтерменш. А що нам говорять всякі Квасниковські, Марковські, Костусевські? Що вони кажуть, України нема? Ті самі фашисти. Тільки вони прийняли у фашистів чин. Бо людина не за формою, за чином. Чин продовжує, дивіться, до чого дійшло. Навіть у Верховній Раді придумають всі закони, щоб не давати депутатам право говорити правду, арештовувати, звільняти з депутатства. Ось це є фашизм. Ви дивіться, що фашисти роблять. А й вони звертаються, одна жіночка там брехала. Сталін приніс свободу. Яку свободу? В Норильську вуголь добувати, в сибірську землю цілувати. Це така була свобода. Бреше! Фашисти брешуть. Скажіть, будь ласка, знову ми чуємо, що тут фашисти. Але ж якщо б із нас їм заборонили так проводити, що би нам зробили? Я теж звертаюся до міліції, до МВД. Гімн співають. Це не фашисти? Вони забороняють українцям навіть проводити свої заходи. Оце є фашисти, люди добрі. Будьте обережні і запам'ятайте Шевченко, ви обніміться, брати мої, найменшого брата.